Радість і розчарування від моїх покупочок, які я забрала нещодавно. Розповім вам, що у мене тут не все, правда, є викладене з товару, ну, все одно, по ходу діла вам розповім. З позитивного переходимо. З позитивного це я завжди беру фармасі оцей засіб, я видалю будь-який жир. Бачите, він прибирає пічку, духовку, все це вимиває. До нього ще йде цей розпилювач пластиковий, лежить мені там поруч. Завжди беру цей засіб, я вже казала, і можна вимити гарно пічку, духовку, оцей леп, як би кажуть у, у народі, я називаю залипший жир, знаєте, який якщо там видвигаєш ту пічку десь між шкафами, там щось залипло, завжди можна побризкати. І, знаєте, мені по роботі воно дуже часто пригоджалося в моїй роботі. Були такі моменти, коли мені треба було допомогти там людям помити в квартирі. Ну, були такі моменти, треба було терміново здавати квартиру. І ми використовували оцей засіб, щоб вимити, наприклад, пічку або кухню вимити гарно. Так, потім ось таку річ бомбіческу я замовила. Це ось такий парфумований, парфумований гель для тіла. Він дуже ароматний, дуже пахне. Прям я намастила прям духами. Прям духами. Відчуття, що ти <clears throat> в духах покупався, знаєте, отак. Таке відчуття. Дуже класнюче, це серія фармасії духів, чоловічі, жіночі, а є ось такі парфумовані крема, гелі для тіла. Ось такий варіант. Рекомендую. Дуже приємний, дуже приємний аромат. Потім ось такий варіантик сиворотка для обличчя. Дуже його гарні відгуки з вітаміном С. Це серія Доктор Тюна. Подивимось, використаю з вітамінчиком С. Треба його використати і протестити. Я вам розповім саме, які в мене були емоції. Знову все на, все в нас на англійській, турецькій мові. Ну, коротше, я використаю, вам розповім, що і як вона працює, саме ця сиворотка. Але відгуки, кажу вам, для обличчя дуже, дуже-дуже люди задоволені. Так, що у нас? А, це воно на як дозатор у нас, бачите? Тут працює дозатор. Треба накачати її. Ось так. Пішло.
Ой, бач, трошки, о, ось така вона, бачите? Має ось таку прозору, ну це ж сиворотка. М-м, Боже, пахне прям м- такий цитрус і ще щось, якийсь специфічний такий аромат. М-м, все буду наносити на обличчя, будемо з зморшками боротися і шкіру будемо робити гладенькою та ніжною. Так, що мені далі пішли, це TEMU, але тут не все з TEMU, не все повністю. Я пробачаюсь, в мене руки покоцані. На дачі трошки була, порізалась, пошкрябалась, ремонт, прибирала, дещо якийсь. Треба робити вже манікюр, проводити себе до, до ладу. Так, ось це в мене такий олівець з TEMU. Мені він дуже зайшов, він дуже класнючий. Це ось ці самі олівці, пам'ятаєте, що профарбовуються ось так. Ну, можна профарбувати собі і стрілку, і брови можна намалювати ворсинки. Але ж треба нам навчитись, знаєте, як кажуть в народі, треба сісти, порепетирувати, як саме малювати ці брівки. Але я обов'язково промалюю їх. Треба протренуватися. Класний, він мені зайшов. Він так, бачите, так він не витирається, але з водичкою, там, вмивалкою він витирається гарно. Так і потрібно, щоб було. Бо у цьому пакетику такому. Тобто цей товар мені зайшов. Це був мінімальний пакет на мінімальну суму. Зразу кажу вам, там мінімальний йде чотириста гривень, тому товару тут не все. Були крючочки такі на двобокові, знаєте, на вішати полотенця, рушники у душі. Я їх вже приклеїла на дачі, тому покажу вам пізніше, як вони працюють, відпадають чи не відпадають вони. Ось така щіточка для прибирання. Такі, знаєте, банки, якісь, може, такі е, важкодоступні місця. Там ось ця така нестандартна щітка з вигибом, яка у господарстві знадобиться. Спробую її використання, потім покажу або розкажу, що було, як вона пропрацювала. Мені здається, це зручно. Особливо банки якісь, вазочки мити для квітів. Так, потім взяла отакі, значить, ем, знаєте, коли ем, ламається цей гудзик, собачка на гудзику, і залишається, а оцеї штуки немає, наприклад, обламалася. Для цього вони вигадали отаку річ, бачите, багаторазові, зачепили і застягнули або куртку, або сумку, або е, обув. Ось такі е, запасні штуки.
Чіпляються. Ну, вони з пластику, вони не металеві. Але ж, знаєте, може знадобиться в господарстві, нехай лежать. Я вважаю, вони коштували там копійки, здається, двадцять п'ять гривень. Різні кольорові, золото, срібло, чорне та сіре. Ось такі варіанти. Мені здається, це корисна річ у господарстві. Нехай буде. Хтось каже, що сміття збирає. Так, ну, потім, дивіться, цей на лоба я ж реквізит чекала, він прийшов. Чіпляти оцю штукенцію, сюди телефон, це на голову, і щоб дві руки були мені, в мене свободні. Але коли я почала його збирати, не знайшла одного болтику. Або він в мене загубився, я ще не розібралась взагалі якогось збирати. Якось там інструкція якась дурна, дур, дурна, дурна. Ось, ну нічого, я зберу, я вперта, але ж мені напрягло, що нема одного шурупу. Якщо що, буду замінювати його якимось іншим шурупом. Так що ось мій реквізит, треба його буде зібрати. І моє розчарування. А, ще кулончик на шиї в мене, оця крапелька, якщо ви бачили з цепочкою, прикольний, до речі, недорогий, прикольний. І моє розчарування — це оці, оцей годинник, це треш, слухайте, ну це нарешті і я попалася. Коли оце, знаєте, купляють, воно там на фото величне, приблизили його, і воно більш таке величеньке, а коли в житті воно маленьке. Ось такий, як наче брак, чи я не знаю, на кого воно. Може, у китаянок такі руки маленькі, я не знаю. Або дитина там якась може грати з такими годинниками. Це дитячі. Мабуть, це дитячий годинник, ну він як справжній. Ну, у мене не така рука, хоча вона в мене і не худа, але це треш. Це просто треш. Ну, просто таке щось купила. Нащо той годинник по акції, якось він випадково в мене в корзині був. І я замовила отакий годинник на носами. Ось бачите, в руці, який він маленький. Це просто його на носа натягнути. Я по-іншому не знаю, куди його можна використати. Дитині дати гратися. Щоб діти гралися чи що. Якісь. Ну, це просто. Це розвод. Оце, люди, не ведіться. Якщо побачите такі годинники в TEMU, там дешеві, він приблизно в районі ста гривень, десь сто гривень коштує, то це ось таке ви отримаєте. Поняли? Ось таке ви отримаєте. Це не годинник, це дурь. Ну, а в іншому я задоволена. В цілому, це ж годинник. Тут нема одного шурупу, болтику, або загубила, або не поклала, і треба розібратися, як його зібрати ще. А в цілому інше все було добре. Всім бажаю гарного вечора.